Всім привіт! Я індійський колумніст і екс-дипломат Мелкулангара Бхадракумар. Спроба держсекретаря США Ентоні Блінкена отримати від Пекіна відомості про контакти з Москвою і Берліном закінчилися невдачею. Міністр закордонних справ Китаю Ван І нічого не сказав йому. Я відзначаю, що Блінкен сподівався, що в його самозваній ролі світового поліцейського він має право знати про всі контакти між Німеччиною, Китаєм і Росією. Однак дзвінок Блінкена міністру закордонних справ Китаю Вану І в п'ятницю 23 грудня обернувся фіаско. На мою думку, держсекретар сподівався зібрати докладні відомості про бесіди, які голова КНР Сі Цзіньпін провів минулого тижня з президентом Німеччини Франком Валтером Штайнмаєром і заступником голови Радбезу Дмитром Медведєвим. Імовірно, Блінкен прийшов до розумного висновку, що контакти Берліна і Росії з Пекіном не проста випадковість, через що він запідозрив недобре. Особливо враховуючи той факт, що на них обговорювалася і ситуація на околиці. При цьому я вважаю, що свою роботу держсекретар США виконав незграбно, зробивши при спілкуванні упор на спірних американо-китайських питаннях. Не дивно, що Ван І просто-напросто строго відчитав Блінкена
за спробу одночасно вести діалог і займатися стримуванням Китаю, і, розмірковуючи про співпрацю, увіткнути Китаю ніж в спину.
Нагадаю, що раніше Держдеп США повідомляв, що Блінкен провів телефонну розмову з главою МЗС КНР, в ході яких сторони обговорили необхідність зберігати відкритими канали комунікації. Ван ж заявив, що китайсько-американські відносини зіткнулися з серйозними труднощами в році, що минає, при тому, що Пекін рішуче протистояв провокаціям і тиску з боку Вашингтона. Коротше, Китай відкрито посла США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!